Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Сьогодні у нас чотирнадцяте травня, неділя. І в Україні сьогодні відмі-, відмічається День мами. Що хочу сказати, мої дорогенькі, я хочу вам всім побажати, в кого ще є мама, щоб у вас якнайдовше в житті була мама. Це побажання вам. І чомусь, знаєте, сьогодні з, з самого ранку так пригадую, м, своє дитинство і те, що пов'язано з, з матусею, і хочу з вами поділитися. Хочу з вами поділитися. М, дуже красиво, але комашки. Е, я вже розповідала на своєму каналі, але є люди новенькі, хочу так трішки нагадати. Мене мама наро-, народила в сорок один рік, тоді, коли лікар казав, що це ранній клімакс. Е, сорок один рік вона мене народила. У мене три старших брата. Різниця в віці, я від себе буду казати, сімнадцять, шістнадцять і одинадцять років. Тобто дядьки вже такі здорові були, коли мама мене народила, їм сестричку. У моєї мами рідна сестра, молодша її на рік. І свого часу десь до, ще мене в проєкті не було, вона на-, народила дівчинку. І мій брат, той, що на одинадцять років мене молод-, е, мене старший, я молодша. Просто, знаєте, м, я зараз хвилююсь, тому що коли ти пригадуєш це все, ти якось як окунаєшся в той момент, якого вже не буде. Ну нічого, є завжди пам'ять, і я відкриваю зараз перед вами свою душу. М, І він прибіг додому і каже: мама, мама, а тітя Оля дівчинку м, купила в лікарні. Купи мені сестричку, і я хочу сестричку, щоб в мене була сестричка. Вона каже: Юра, та це ж, е, дівчинки ж вони дорого коштують, у нас стільки коштів немає. Мама, тетя Оля за одну копійку купила, там цигані продають. Мама каже, ми так сміялися, казали, ну, я знайду цю копійку, купи мене, с-, о, о, мені сестричку. В лікарні цигані за одну копійку <laughs> продають. Ну, потім мамі казали, що ранній клімакс, а я тут, ну, який клімакс?
Все гаразд. І мама тоді казала, що я як подарунок від долі, знаєте, в сорок один рік народити дівчину, коли в тебе вже троє дорослих хлопців, то це так. Я дуже вдячна моїй мамі за це життя. І пригадую, я більш, знаєте, як ем, з племінниками якось так більше щось спільного у нас було, тому що, наприклад, коли мій старший брат одружувався, мені було чотири з половиною рочки. Е, через рік народилася племяшка, і ми ж це з нею і гралися. Е, і пригадую ще, коли брат тільки одружився, а ми жили в приватному будинку, е, з дітворою на вулиці гуляли завжди. У нас була там в дитинстві дуже така дружна, класна компанія. Нам, як кажуть, на вулиці нам всі заздрили з інших вулиць, і вони приходили до нас гуляти. Чи у нас багато діт-, ну, дітей було, чи ми як класно якось так дружили, я не знаю. Мій одноліток Макс. Це ж і кумаська моя з, з родом від тіля, тому ви розумієте всі мої такі моменти, коли я кажу кумаська, ми з нею ніколи не знайомилися, тому що наші мами з колясками гуляли по вулиці. Е, і я пам'ятаю, щось кума, е, тоді ще не кумаська, е, не змогла вийти гуляти, ми щось з Максом бігали, бігали по вулиці, чи доганялки, чи що ми там грали. Ну, скільки мені було, ну, десь вже п'ять рочків, мабуть. І так дуже заморилися. І я ж розповідаю, що в мене є старший брат, він одружився, вони у нас там живуть. Е, ну, тобто, знаєте, я ж уже з власного досвіду вже багато речей розумію, що люди одружуються, сплять разом. А він каже, слухай, а давай ми з тобою зараз одружимося. Я кажу, а давай. Ну, нова забавка. Е, ми прийшли до Макса додому, він мамі повідомив, що я одружуюсь на Тані, і вона буде жити у нас. Е, я швидко побігла додому, взяла у мами якусь хустку, вона була біла, така прозора, і там чорні були кленові якісь ем, листочки. І я вузол зав'язала, наділа на голову, прибігла вже з фатою, ну, наречена готова, давай одружуватися. Мама нам наварила манної каші, вона, ну, Макса мама, вона нас накормила, все. Приходить моя мама.
І каже: Таня, давай додому вже, бо Петя з Людою, це мій старший брат з невісткою, будуть йти в кіно, ти хотіла дуже на індійське кіно, е, тому давай, пішли. А я, а я не піду додому. А чому ти не підеш додому? А я заміж вийшла, я тут буду жити, а спати ти де будеш? Я тут буду, я з Максом буду спати. Е, мама, давай, пішли, Таня, ну це ну, якось незручно. Погралися, хватить, завтра ще прийдеш гратися, чи Макс до нас, чи як там, то що. Ні, я все, я вже одружилася, чому Люда з Петєю живе, а я не можу з Максом жити, і як я там, ну, не знаю, я так, я цей момент пам'ятаю, але чому я так завелася? А, чому Петі можна одружуватися, а мені не можна? Оце що, що це таке? От. І, і тоді мама перший раз каже, я зараз як візьму лозину, то бігти будеш, аж п'ятки будуть сверкати. Я кажу, ні, все. Ну, коротше, якось так, що мама... Але ми ніколи не сварилися. Чи то в мене в характері таке, знаєте, воно з народження, що чому комусь, ну, це ж мій брат, це ж я ж бачу, я ж була на свадьбі, там була фата, і я хочу фату, і в мене сьогодні була фата, але ж мене чомусь додому <laughs> женуть, розумієте? Ці дитячі якісь амбіції. І потім я вже зрозуміла, що дійсно, я вже краще я з Петєю, з Людою в кіно, на індійське кіно піду. Е, ладно, завтра вже будемо гуляти. І отож іду додому з цією фатою, знімаю цю фату. А я, а мама, ладно, я піду з Петєю в кіно. А, а вона каже, так вон... І ми йдемо, я бачу, що вони вже наприкінці вулиці і вже повертають, вони вже пішли. Ну, вони чекали на мене, поки мама прийде, мене погукає, а Таня ж там свій концерт влаштувала, розумієте? От. І... І ось такий випадок у мене в житті був. Не випадок, а така, знаєте, спогади з дитинства. І зараз згадала слова Скрябіна, Андрій, Андрій Кузьменка, ви його знаєте, як він свого часу казав, дзвоніть до своїх матусь частіше, не по телефону, а в двері. І матусям це буде дуже і дуже приємно. І особливо я хочу привітати всіх матусь, сини яких нас зараз захищають. І хочу побажати, нехай ваші сини повертаються додому живими з перемогою.
І все буде добре, обов'язково. У Варусі зараз знижка на олію чумак, то я візьму. Мені якраз потрібно скоро буде. А так, які ще ціни там п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири. А я оцю візьму. Це я в Варус зайшла. І рушники зараз за акцію, там сімдесят на метр сорок. Ось такі великі. М, так. І, і по сто шістдесят дев'ять є, менше трішки розмір. Так, мені ще хліб потрібен. Так, шістнадцять дев'яносто. Хуторський. Ні, я дорожній хотіла. Мені ось такий нравиться, але може хуторський взяти, а дата до якого числа? До п'ятнадцятого. Так, за день не з'їмо. І що? Ні, не хочу. Треба дивитися, щоб дата була подовше, подовше. Тут яка дата? Теж п'ятнадцяте. Та ну таке. Я краще на хлібзавод пізніше схожу. двадцять два, а тут дата теж п'ятнадцяте. Це до завтра ми не з'їмо. Тому, може, пізніше на хлібзавод схожу, та й все. Дивлюсь зараз п'ятдесят п'ять дев'яносто ось такий сир м'який. Подивилась термін придатності. Думаю, взяти, нехай на всякий випадок буде. М, може, салатик такий, знаєте, там яйцо, зелень, сир, там, ну, як тут намальовано, отак. Нехай буде. А мені Леночка казала зараз...
Вантажник супермаркету, прохання підійти в молочний відділ.
Ой, Наташа, йди в молочний відділ. Е, що тут у нас? Папір туалетний є по знижці. Леночка мені казала про те, що е, вологі серветки для прибирання Фрекенбок зараз є в Варусі під акцію. Ну, я начебто все подивилася, я не бачу. Але, знаєте, воно так буває. В одному Варусі є, в іншому немає. Ну, я так обійшла тут кругами. Я навіть серветок цих не бачу, де вони тут можуть бути. Тому по другому колу пройшла, але ну, в мене є, я купувала оті за п'ятдесят дві, воно нормально, тому мені не потрібно. Але дякую, Леночка, тобі за те, що рекомендуєш, щось радиш, щось побачила, я ж кажу, разом ми завжди сила. Ну, нема, нема. Я вже... <laughs> Ну, воно ж буває, знаєте, в одному супермаркеті є, в іншому немає. Ну, нічого.
Так, тут мені нічого не потрібно. Давно не було такої сілі, треба буде взяти. Ось така морська, екстра йодована. Давно шукала, не було. Вся така, знаєте, імпортна була, а такої не було. Нарешті з'явилась. Тут теж беру. А полуниця двадцять шість дев'яносто дев'ять за сто грамів. Ось така. Авокадо двадцять дев'яносто дев'ять. Міні-піч сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Без комфорки. Так дивишся і знаєте, як начебто з минулого життя. <laughs> Ай, да. Ну, може, комусь на дачу потрібно. Друзі, виходжу з магазину, в мене пуговичка, гудзик, гудзик е, відривається. Я, щоб під, е, підіймати, наклоняюсь, проходить жіночка одна і каже, ніколи не потрібно мілочу цю підіймати. Я кажу, це гудзик. А вона, а, я кажу, чимось так. Чи ви знали про таку прикмету, чи ні? Я не знала. Ну, ось такий, бачите, гудзик в мене красивий. Відірвався. Як я його можу не піднімати? А потім що, йти купувати інший?